Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. У себе на каналі я ділюсь своїми першими емоціями та враженнями від знайомства з новими ароматами. А також уже сьогодні в другий раз я буду проводити затести наосліп. Хто ще не підписаний, ласкаво прошу підписуйтесь, залишайте свої вподобайки, коментарі. Рада всім і дарую всім ось такий чудовий літній букетик. Отже, мої затести наосліп номер 2. На цей раз я вирішила провести їх трішечки в іншому форматі, знайомитись заздалегідь, записуючи свої емоції, враження, відчуття, здогадки, а потім уже на відео читати підказки. Провести ці затести мені запропонувала моя підписниця Валерія з Харкова, якій я дуже вдячна за цю пропозицію, за цю можливість. Валерія надіслала мені 5 відливантів, ось у таких пляшечках, з підказками, які виглядають отак, ось вони у нас заклеєні. Та, звісно, були солодощі, яких вже немає. Знайомилась я з ними зразу, як одержала, протягом 2 днів, але так склалося, що не було можливості зняти відео. І сьогодні, перед тим, як я вирішила уже нарешті зняти це відео, я поновила свої відчуття. І наскільки було моє здивування, хоча чому я дивуюсь, я знаю, що так може бути, як деякі аромати показали себе по-іншому. При першому знайомстві на вулиці було жарко, парко, а сьогодні у нас дощ і доволі прохолодно. А аромати можуть гратися з погодою і міняти своє звучання. Отже, аромат номер 1, який має таку прозору рідину. Я все ж таки ще раз нанесу, бо воно мені просто настільки задоволення приносить. Цей аромат номер 1, він мене збентежив з перших секунд. Я його коли нанесла, я була впевнена на 100%, що я знаю його, що він у мене був. І в моїй голові неслись спогади, травень, я у кофтині кольору фуксії, яка пропахла просто цим ароматом, і мене впізнавали по ньому, по цьому аромату. Я стала собі писати в свою ажанду свіжо, солодаво, легко, трояндово-піонієво. На 99% на моїй шкірі це Jessica Simpson Vintage Bloom.
Це аромат, який у мене був, який я дуже любила і люблю, який я носила в травні. І там є цитруси, там є піонія рожева, там є квіт малини. І оце поєднання, воно настільки миле, жіноче, весняне. І от саме оцей аромат номер один сколихнув у мене оці спогади і ці відчуття. І я пишу, що він дає мені апельсин або апельсиновий квіт. Але коли час пройшов і вже була відчутна база, я засумнівалась. Тому що в базі у Джесіки Сімпсон там мускус. Тут база була інша, вона залишалась ось такою приємною квітковою, можливо, дещо ванільною, такою солодавою, але це не була база Джесіки Сімпсон. І отут я засумнівалась, хоча просто була впевнена. Ну що ж, перед тим, як прочитати, що це за аромат, що я за нього скажу? Для мене це люкс. Я ще хочу раз сказати, що для мене ніша. Ніша для мене – це щось дуже особливе, яке вибивається з загального ряду. Для мене оце не ніша, це люкс або дуже такий крутий мас-маркет на межі люксу. Аромат, скажімо так, більше на теплу пору року. Аромат більше для дівчат, для жінок, хоча знов-таки це настільки все умовно, носити можуть всі. Ну просто якщо дівчатка молоденькі думають брати чи не брати, то брати. Носила б однозначно. Я взагалі хочу сказати, що всі 5 ароматів від Валерії, ось вони якось, вони в одному сегменті. Ми потім будемо дивитися, що там по нотах, але серед них не було такого аромату, який б різко відрізнявся, який би стояв осторонь. Можливо, Валерія так підібрала мені аромати. Але вони всі от з одного сегменту, як з одної родини, скажімо так. Дивлюсь, що це. Так, де мої ножички, я ж їх приготувала. І урочиста мить. Якщо це буде Джесіка Сімпсон, то вау. Але сумніваюсь. Так, розрізаємо. Ага, почекайте. А, я думала заберу. Так, поїхали.
<laughs> État Libre d'Orange. I'm Trash. Це у них серія, здається, I'm Trash, я сміття. Les fleurs de déchets. Les fleurs de déchets – квіти відходів. Déchets – це відходи. Квіти відходів, квіти сміття. Аромат 2018 року. Ноти. Яблуко, яблуко, ізо і супер, троянда, акігалавуд. Qu'est-ce que c'est? Що це таке акігалавуд? Треба подивитись. Сандал, атласний кедр. Мабуть, нічого з того, що я чула в Джесіки Сімпсон, ну, хіба що троянда, там піон був. Але аромат дуже приємний. Стосовно État Libre d'Orange, я поверхнево знайома з деякими ароматами, з цим я не була знайома. Можливо, я колись читала оцю концепцію про сміття, що щось там було, що вони виробляють з відходів. Але не буду наполягати, то зараз піду в дебрі. Отже, État Libre d'Orange, Les Fleurs du Déchet мені дуже подобається. Супер. Яблуко. Ну, знаєте, коли читаєш, що яблуко, то можна уже рознюхати солодке яблуко. Але до того я його не чула. Чудовий аромат, але État Libre d'Orange – це ж ніша, так? В моєму розумінні це не ніша. Рухаємось далі. Аромат номер 2. Тут у нас уже рідина більш темна. Так, де мій блотер, з якого я слухала. І навіть він на папері залишає дещо відбитки, сліди. Цей аромат не викликав у мене таких спогадів, але він у мене викликав дуже теплі, викликав такий теплий стан. Що я писала про нього? На шкірі амброво, тепло, моє парфумерне праліне. Є у мене таке відчуття, коли я вперше пробую певні аромати, я його назвала для себе моє парфумерне праліне. Це от відчуття праліне з якоюсь горіховістю, з легким натяком на якийсь кондитерський алкоголь. Я це називаю моє парфумерне праліне.
З пікантною гостринкою. Розігрівся і пішов пікантними хвильками легкого алкоголю. Так мені було чути його зі шкіри. А тим, хто мене дивиться вперше або не акцентує увагу на якихось таких моментах, я хочу сказати, що аромати на блотері і на моїй шкірі буває дуже відрізняються, і у мене шкіра, вона витягає солодкість з ароматів. На блотері чути цитруси, але не кислі, не різкі. Не різкі. Квіти скоріше білі. В базі на шкірі залишив ванільно-солодаву деревинну базу. Аромат приємний. І я його знов-таки відношу до люксу. По першому аромату я вже розумію, що Валерія могла б прислати і нішу, але для мене це люкс, який можна носити, в принципі, протягом року, без якихось там сезонних відсилок. І, скоріше за все, що я так думаю, що це аромат дуже-дуже відомого парфумера. Не знаю, отак думаю. Перевіряємо. Так, друга підказочка. Де тут у нас? Зараз хвилиночку, мабуть, буду пришвидшувати на відео. Так, ага. Не так, як у Марини заклеєно, але ж все ж таки. Що ж це, що це, що це? Том Форд. Noir pour femme. 2015 рік. Том Форд. Ну, я і Том Форд трішечки не зовсім поруч стоїмо поки що. У мене є відливантик Тома Форда Уд. Боже, забула назву. Там така морська сіль. Верхні ноти. Я ж зависла. Верхні ноти. Імбир, гіркий апельсин, мандарин, бергамот. Середні ноти. Морозиво кулфі, троянда, жасмин, апельсиновий цвіт і базові ноти ваніль, амбра, сандал, мастикове дерево. Подивлюсь, хто. Хто? Ну, сказала хто. Ну, ясно хто. Том Форд. Хто робив? Ой, я аж зависла. Верхні ноти, імбир, гіркий апельсин. Ну да.
Квіти скоріше білі. А тут у нас жасмин, жасмин, апельсиновий цвіт, білі квіти. Ну, звісно, що поєднання таке Noir Parfum. У мене тільки був гарний арабський клон Noir de Noir. Цього аромату я не слухала ні в якій версії, і він мені дуже сподобався. Так це ж теж ніша, да, Tom Ford? А я тут люкс-люкс. Ну нічого, знайомимось далі. Але по відчуттях я це до ніші не відношу. Хіба що ніша по ціні. Отже, аромат номер 3. Де ти у мене? Ось також рідина злегка, вона така розовата, біжевата, не знаю, таке щось. Нанесу на блотер і сюди. Так, аромат номер 3. Що він мені сказав? Що я записала зразу? Перші секунди, о, це оцей третій аромат, який дуже відрізняється в жару і в дощ. Коли я писала це раніше, коли було жарко, перші секунди кисло, терпко, порошково. Я настільки це чітко чула. У мене навіть були такі якісь підозри, думаю, може якась клоe. Розігрівся, зникли кислота та порошковість. Дуже подобається. Пішли ванільно-мигдалево-трояндові хвильки. На блотері чути, я собі записала, цитрусові спеції. Оце от таке поєднання, коли ти чітко відчуваєш, що там є цитруси, але є спеції. І от воно змішалось, і відокремити ти не можеш. І що я написала сьогодні, коли я поновила в дощ? На шкірі зовсім немає кислоти, немає порошку, дуже ніжна спецієвість. І спеції ці на легких цитрусових хмариночках. І ця хмариночка, вона як пудрочка, і вона більше не косметична, а гурманська така ця пудрочка. На блотері грубіше. Можливо, є квітка гвоздики, це я сьогодні вже чую в дощ. Можливо, є квітка гвоздики або щось у цьому напрямку, тобто щось більш пікантне, або квіти якісь такі більш гостро-пікантні, або спеції. Ну, що у нас може бути? Ну, це не спеція гвоздики, це точно. Я зараз не буду перебирати вголос назви спецій. Якщо вони є, ми прочитаємо, що там є.
У мене отакі відчуття були. Я це відношу також до люксу. У мене сьогодні все люкс. Відношу до люксу, носила б. От те, що я сьогодні почула, однозначно носила б. Те, що я чула в жару, на старті мені абсолютно не подобалося. Але сьогодні набагато краще. Що ж це у нас? Так, третій. Зараз тут. Хоп. Я вже майже спец по розрізанню. Ага, тільки не дуже швидко, аби не порізати. Так, є. Що це? Що це? Guerlain L'Instant Magique. 2007 рік. Так, прочитаю ноти. Верхні ноти: аніс, бергамот, лимон. Так, ага, середні ноти: фіалка, мімоза, троянда, фрезія, гвоздика, квітка. Гвоздика, квітка. Але в жару я її не чула. Базові ноти: ірис, мигдаль, ваніль, білий мускус, сандал, кедр. Guerlain, L'Instant Magique. У мене був тільки L'Instant de Guerlain, L'Instant Magique не знала. Я навіть і близько не відчула, що це Guerlain, але ну не такий вже великий спец. Отже, оці спеції, які мені цитруси на спецієвій подушечці. Так, тут є бергамот, лимон і аніс. А оця пудровість, да, це, мабуть, фіалка, мімоза, оце, мигдаль, ірис. Звісно, що ноти я не вгадала, хоча квітку гвоздики я почула і цитруси, але не це є моєю метою. Guerlain, L'Instant Magique. Так, треба подивитися, ну навряд чи він вже є. Можливо, якийсь відливант собі знайду. Дуже приємний аромат, але я вгадала, що це люкс. Бінго! Це люкс <laughs> і є гвоздика. Прекрасно, рухаюсь далі. Номер 4. Я оце коли прочитала, я починаю зависати. У мене тут в моєму комп'ютері крутяться оці ноти, я починаю переосмислювати. А треба налаштуватися далі говорити. Аромат номер 4. Рідина також злегка, злегка, злегка якась розовенька. Так, де мій плотер є? І от сюди.
Що я собі записала? Тоді, зразу. Це густий, з м'якоттю сік з екзотичних фруктів. Це настільки от смачно, нібито це от ти його прям бачиш, він такий кольору манго прямо. Через декілька секунд виринають квіти білі у ванільній димці. Тобто спочатку тільки оцей сік з м'якоттю екзотичний, потім звідти оці білі квіти, притрушені, трішечки така димочка, да? Брюм. Він мені тоді був схожий на аромат від Avon. Я взагалі з Avon не дуже. Але є один аромат, який мені подобався. І коли вже він був знятий, я віднайшла, купила цю тридцяточку аромату In Love. Ну, на жаль, він зараз втрачений. І от оцей його настрій отакий, от мені схожий з цим ароматом був. А також ще у мене було знайомство з парфумом, як мені віддавали пляшечку з залишками, як цю пляшечку привезли з Дубаї моїй колезі. Там не було ні назви, там не було нічого, по чому можна було ідентифікувати. Просто така прекрасна пляшечка, прямокутна, з округлими бочками, десь 20 мл, не більше, і з гарним таким бусковим бантичком, стрічечка у вигляді метелика. От він теж був в цьому напрямку. І скільки я потім не шукала, я не могла знайти цей аромат. І зараз моя колега намагається його знайти. Галя, якщо ти мене дивишся, привіт. А я знаю, що дивишся. От мені було в цьому напрямку. На блотері дуже чути, от я сьогодні бризнула, і так забагато на блотер, і настільки чути було солодкі, або апельсини, або мандарин. Так щедренько бризнула. На шкірі в базі мускусно, ванільно, дуже приємно. Є відчуття, що є у мене відчуття, що я десь щось можливо, я десь колись слухала, можливо, десь в теревені боксі, бо їх там стільки багато, ну все не запам'ятаєш. І я собі помітила, звісно, що це люкс. У мене сьогодні все люкс. Це аромат, який я носила б однозначно. Я таке люблю. От зараз на шкірі прямо квіти вже так гарно чути. Білі. Все ж таки білі. Дивлюсь, що це, не буду гадати. Далі. Так, о, не показала.
Так, отже, четвертий аромат – це у нас та-да-да-дам! Guerlain Shalimar Souffle le Parfum. Guerlain Shalimar Souffle de Parfum. 2014 рік. Шалімари у мене тільки в моєму ольфакторному досвіді у вигляді парфумованої води і туалетної води. А оці всі фланкери, я з ними не знайома. Був один в Теревені боксі, здається, фільтр, але цього не було. Верхні ноти – лимон, бергамот, мандарин. Ну, звісно, в шалімарі мають бути цитруси. Середні ноти – апельсиновий цвіт, жасмин, самбак. Ну, білі квіти! Білі квіти! Базові ноти – індійська ваніль, ваніль з Таїті, білий мускус. Прекрасний аромат, прекрасний шалімар. Я люблю шалімар. Я взагалі люблю Герлен. Чудовий, носила б, хочу. Я все хочу. Спитайте мене, що я не хочу. Ні, можливо, щось таке і є. Але останній п'ятий аромат, бо я зараз затягну. Рідина також злегка така, як жовтуватенька. Де мій блотер? Ось цей аромат останній, він якби трішечки-трішечки вийшов з загального контексту. В якому плані? Він мені зразу дав таку зеленину, зразу трав'яний зелений. Цитруси є, пишу, не солодкі, але вони не різкі. Можливо, солодкий лимон. Ну, лимони також є кислючі, а є солоденькі, да? Гріється і дає ваніль, смолистість. Є приємна деревина. На блотері схожа на сандал. От коли я навіть блотери лежали довго до зйомки, да, от я вже в залишку перенюхувала, то от відчувалася ця деревина сандальна. Що сьогодні? В дощ на шкірі чути квіти. Не жовті, можливо, білі, які люблять компанію цитрусів. Ну, частенько так буває. Але це знову для мене пудрова парфумерна хмаринка. Ну, мені сьогодні пудрові парфумерні хмаринки. Раз я почитала, і пудрова парфумерна хмаринка, можу припустити тепер уже, що це може бути або фіалка, або ірис, мигдаль навряд чи. Можливо, фіалка, можливо, ірис. Це люкс, я відношу до люксу.
Це люкс. Носила б, подобається. І давайте дивитися, що це. Бо мені вже настільки кортить, я навіть вже не знаю, чи краще знімати зразу просто емоції і зразу дивитись, чи оце мучитись стільки. Так, п'ята. Так, хоч в окулярах, а сфокусуватися не можу. Та-да-да-дам! By Kilian. Let's settle this argument like adults in the bedroom naked. Ну, добре, що я ще й по-англійськи можу прочитати, да? Ще навіть вам і перекладу. Давай обговоримо цей аргумент, там, цю проблему, як дорослі, в ліжку, голими. Ох, і назви у Кіліана. Аромат 2018 року. Звісно, що з Кіліаном я близько не знайома. Буквально пару ароматів було, цього не було. Верхні ноти – бергамот, лимон, є лимон. Середні ноти – нектар інжиру, зелені ноти Гідеон, Гідеон, подивлюсь, що це. Гідеон, здається, написано. Базові ноти – ваніль, сандал, кедр, ірис, амбервуд, фіалка. Все ж таки, бачите, я вже просто по аналогії, коли я написала, що це хмаринка для мене, і прочитала перед цим ноти, то я вже зараз сказала, що, можливо, ірис і фіалка. Ну, досвід мій росте. Він таки є. А із того, що я вгадала, да, от цитруси, лимон, він тут має бути солодкий, і зелені ноти. Це було зразу відчутно, особливо ці перші секунди зелених нот. Кіліан ніша? Ну, хіба що по ціні. А так дуже-дуже-дуже носибельний, приємний аромат. Ніша – це те, що не всі будуть носити, а цей аромат, я думаю, носили б всі при можливості. Отже, такі були мої другі затести наосліп. Пишіть свої враження. І як ви вважаєте, все ж таки, як краще знімати зразу на камеру чи заздалегідь розношувати? Для мене особисто цікаво і те, і те. Коли ти заздалегідь знайомишся, то трішки, ну, більш такий політ фантазії, ти починаєш фантазувати, що це, з чим це може бути пов'язане. Ти не просто ноти намагаєшся рознюхати. І, наприклад, як сьогодні у мене деякі аромати поміняли для мене своє звучання через дощ. Я вам дякую всім за увагу. Дякую Валерії за цю можливість. Вкотре і вкотре наполягаю, все було, є і буде Україна.
Все вже є Україна. Ми перемагаємо. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.